Штрафного майданчика подача зовсім не тієї якості, якої очікували гості. Зараз класна атака у виконанні «Динамо». Шапаренко! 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 Ні, не забиває, не забиває. Кабаєва. Кабаєв один в один пробує обіграти суперника, пробиває з-під захисника. Достатньо цікаве рішення. На підбиранні. Повертає м'яч Буяльському. Буяльський другим темпом подає до штрафного майданчика. Цікавішої гри в атаці ми з вами очікуємо в другій половині. Якщо одна з команд заб'є, гра справді має змінитися після цього. Тим часом вона, скидка, хороший удар по воротах, 1-0! Шановні прихильники футболу, повертаємося з вами на стадіон «Динамо», де господарі поля з атаки розпочинають атаку, яка стає таки гольовою, стає, перетинає. Хороший момент. Ванат. Міхальонок, передача непогана. До штрафного майданчика пішла.